Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». З початком війни кожен став трохи волонтером, зокрема музиканти. Війна народила зовсім інші пісні, ніж ті, які співали у мирний час. Підтримують наших військових благодійними концертами, співають про страшне сьогодення, а також закликають піснею до перемоги учасники колективу «Stanza». Нині наша розмова із солістом Андрієм Журбою та гітаристом Олександром Ролдугіним. Вітаю!
Вітаємо вас, добрий ранок.
Доброго ранку.
Розпочнемо, напевно, з однієї з найяскравіших подій в вашому музичному житті нещодавньому. Ви повернулися із фестивалю у Польщі. Розкажіть, що це був за фестиваль, яка його мета?
Ну, це фестиваль, він, до речі, скоріше, я не знаю, чи так воно і є насправді, але так ми міркуємо, що це, напевно, найстаріший фестиваль у Європі, тому що на той, який ми приїжджали, по-моєму, він був або 46-й, або 48-й поспіль.
46-й точно.
46-й поспіль. Це, ну, значить, він проходив вже 46 років, і його розпочато коли там, порахувати, в 56-му році відбувся перший фестиваль. Це фестиваль проходить в місті Гданськ, в портовій зоні. Здається, клуб називався Б-90. І він організується україно-польською діаспорою, яка на початку війни, і взагалі там з 14-го року, на початку ще тої війни, да, 14-го року вони дуже підтримують Україну, вони підтримують наші Збройні сили, взагалі вони займаються волонтерством. Там дуже багато дійсно молоді, яка цим займається, і вони запросили нас на цей фестиваль. Фестиваль проходив чи 2, чи 3 дні. По-моєму, ми виступали на другий день.
На другий день.
Да, це була субота. Ми виступали на другий день. З нами виступала Марійка Бурмака, Козак Систем і гурт «Слов'яни». Це такий україно-польський гурт. Ціль його була розказати в Європі, розказати, зокрема в Польщі, про війну, зібрати кошти для наших військових. І, в принципі, за цю поїздку ми зробили добру справу, тому що ми це робили, взагалі ця поїздка ще відбулася завдяки підтримці громадського об'єднання «Мистецька сотня Гайдамаки», за що їм величезна подяка. І Ми допомогли їм, тобі ж привезти ще дві автівки для наших хлопців ЗСУшників. Ми якраз пригнали, і автівки були повністю набиті гуманітаркою, там були і генератори, і двигун, і всякого всілякого, яке необхідно на фронті.
А як люди в Польщі реагували на українців, як на ту тему, яку ви хотіли донести про війну?
Ні, дуже там, ну, підтримка така навіть можна сказати, що неочікувана. Тобто неочікувана настільки гаряче і настільки вони радушно нас сприймали. І взагалі навіть те інтерв'ю, от що ми з Санєю давали потім інтерв'ю після концерту, то дівчина, яка у нас брала інтерв'ю, ну, тобі ж, як розповісти, те, що для нас, до чого ми почали звикати, для них це викликає сльози і така біль в очах. От вони, да, вони дуже співчувають.
Співчували, так?
Ну, там багато і переселенців наших, які живуть в Європі, були на фестивалі, ну, дуже багато. Тобі ж, ну, така неочікувана, гаряча, тепла підтримка від них.
А на Україні під час повномасштабної війни є можливість організовувати концерти? Чи навпаки якась їх менша кількість, вони стали інакшими?
Ні, то звичайно, що їх і менша кількість, і вони стали інакшими, тому що це фактично не переважно, а всі концерти вони є благодійними, і іноді їздимо за свій кошт, але просто з ціллю того, щоб зібрати гроші для військових. І от, зокрема, зараз ми їдемо, на наступному тижні ми їдемо в Дніпро, потім Київ, це концерт там на шапку, так званий. Потім ще у нас є Західна Україна, і взагалі восени ми робили тур. У нас був тур, ми проїхали 4 міста, а потім зупинилися там, скажімо, з поважної причини. Це також, тобто це було Одеса, Тернопіль, Київ, Вінниця.
І Вінниця.
Вінниця і Хмельницький. Да, Вінниця і Хмельницький, це ми збирали ну, гроші на ЗСУ. Ну і, до речі, в Хмельницькому на початку лютого ще відбудеться ще один наш сольний концерт в Краб-пабі. Всіх запрошуємо, вас запрошуємо, приходьте, будемо збирати гроші для наших хлопців.
Ви вже згадували про волонтерську мистецьку сотню «Гайдамаки».
Пробачте.
Як у вас склалася дружба, і це був єдиний проект, де вони вас підтримали, чи ви ще разом десь виступали, можливо, якісь проекти організовували разом?
Ні, взагалі це, ну, дуже давно ми з ними співпрацюємо. Я вже не знаю, скільки років. І це якісь були в нас влітку, були ми з Санєю, от їздили на схід, взагалі практично там на передову. Тобто це було під Вугледаром і
Курахова, Донецька, Запорізька область.
да, Курахово. Да. Тобі ж їздили туди, грали для наших військових безпосередньо, навіть практично тих, хто стоїть на першій лінії. І потім благодійні концерти, які відбувалися і от в ТРЦ «Оазис», і десь на вулиці ми грали багато разів. Це взагалі дуже велика співпраця з ними і дуже часто.
Угу. А ви ініціюєте також багато різних благодійних заходів. Один з них нещодавно була виставка художника Нікіти Тітова. Як зав'язалася з ним дружба, як познайомилися і що це був за проект, нагадайте?
Ну, це організував соціально-мистецький фонд ОГО. І це відбувалося, як він зараз називається, я його пам'ятаю як регіональний центр культури Поділля, той, що у нас знаходиться на площі. Це, да, зараз.
Науково-методичний центр культури і мистецтва, якщо я не помиляюсь.
От зараз він так, да, зараз, значить, так називається, так.
Так, так.
Це відбулася виставка, ну, плакатиста Кіти Тітова, і нас попросили прийняти там участь, і фактично там ми з ними познайомились, і ціль цієї виставки була, тобі ж показати, всі бачили ці світлини, всі бачили ці плакати в інтернеті з початку війни, але ніхто не знав, що це за людина і хто творить ці такі символічні речі. І оце була можливість познайомитись з ним. І дуже така, я не знаю, дуже тиха, спокійна і скромна дуже людина. Він взагалі тому і зрозуміло, чого ніхто не знав, хто він такий, але Вирішили показати. Зараз він живе у Франківську, по-моєму. Сам він з Харкова. Зараз він живе у Франківську, і фактично ця виставка була, ну, показати, розповісти про цю людину. Є в нас там певні плани по співпраці з ним, але поки це такий сюрприз.
Тільки в планах. <clears throat> Поговоримо про ваш репертуар музичний. Як він змінився з війною? Якісь нові пісні народилися? Можливо, щось переспівали по-новому?
Ну, в роботі є багато пісень, але я вам скажу, що деякі пісні, вони не те, що зазвучали по-новому, а їх доцільність в цей період і взагалі акцент на них став набагато більший. Тобі ж, якщо ти більш акцентуєш на якійсь ліриці, да, взагалі, то зараз це переважно пішли, ну, в ход, скажімо так, пішли пісні такі, як там «Ми є сильні, ти підвелася з колін, згадай, війна». У нас є пісня така давня, і ми її фактично, ну, не виконували дуже давно. От зараз акцент на ті пісні, і на деякі з них є плани на зняття відео, і це також там цікаве таке відео має бути, і це також сюрприз. Поки не відкриваємо, тому що я вже взяв за правило, як тільки я починаю розповідати, <laughs> воно відкладається на необмежений час. Так що, ну, да, отак от зараз працюємо.
А як воно виступати для військових і для мирного населення? Є різниця? Як військові сприймають? Наскільки їм потрібна музика для заспокоєння чи навпаки, щоб підбадьорити їх?
Ви знаєте, оце коли от ми були на Сході влітку, тобі ж от, найбільше, напевно, був самий перший, да, концерт там за Курахова туди вже. Далі.
Я вже все не пригадаю. Були такі цікаві епізоди, коли ми волонтерські концерти давали в Меджибізькому замку.
Да.
Ось для поранених, які лежать в шпиталі, у нас тут в місцевому, як їхати на Ружичну. І після тих концертів, я вже не пригадую, скільки тих концертів було, але їх було багато. Там за допомогою Олега Григоровича там ми організовували їх разом. І було таке, що під час подорожі на схід ми зустрічали там людей, які пригадували, як вони були на наших концертах тут.
Да, які були.
І це були такі приємні зустрічі.
Ось.
Да, а там ось, знаєте, що найбільше, от, що мені найбільше запам'яталось, от коли ми грали для бійців Айдару, і коли ми від них від'їжджали, це був перший концерт на Сході, і коли вони тиснуть твою руку, от він тримає твою руку, і ти відчуваєш, що вони, там і дівчата, до речі, багато дівчат, і вони не відпускають твою руку, тому що для них це якби частка тої землі, звідки вони, їх родин, їх... Ну, взагалі це, ну, дуже важко, тому що зразу сльози на очі і підкатує, тому що вони не хочуть тебе відпускати. Вони хочуть, щоб ви побули тут, тому що для них це, ну, частина їх родини.
Тобто чарівна сила мистецтва таки працює. Щось в цьому є.
Для них це, не, ну, це дуже потрібно. І хто б там не говорив, де б там не писали, я, ну, в принципі, по факту і за правило ніколи не вступаю в полеміку там в коментарях і так далі, але коли починають розказуватися, що це не на часі, то це саме те время, коли на часі. Тому що всі остальні концерти в будь-який мирний час можуть бути не на часі, тому що це просто заробляння грошей. А це саме ті концерти, які необхідні, особливо тим хлопцям. Може, не так тут навіть, хоча тут вони необхідні, так як ми збираємо кошти, а там вони необхідні для них край.
А хто відповідає за безпеку артистів, які виступають в гарячих точках? Це якось йде якесь домовлення, чи як це відбувається?
Ні, ну дивіться, в самі такі гарячі точки, щоб це, то в самі прямо от на нульову нас ніхто просто не пустить.
Десь в тій на сході, так.
<laughs> Да, нас просто ніхто не пустить і ніхто дозволу не дасть. А в такі там, де треба мати дозвіл хоча б виступити, то все робиться так, щоб, не знаю, той перший концерт, що ми давали, там взагалі все було зачехлено, закрито, завішано.
В будь-якому випадку це пов'язано з певним ризиком. От.
Да, і ми їздимо, там же просто акустично, ти навіть не підзвучуєшся ні в що. Тобі, щоб не було ніякого галасу. Це просто дві акустичні гітари і чистий, да, як квартирник на кухні.
Тобто концерт такий, як квартирник на кухні. Ніякої апаратури, нічого. Просто взяли два акустичних інструменти.
Тобі ж ми коли туди їхали, це якраз гайдамаки везли на схід, ну, там машина була забита, ми сиділи з Санєю ще на задньому, тобто весь кузов був завалений гуманітаркою і тим, що хлопці замовляли. І ми сиділи вдвох, Саню на задньому сидінні, і ще біля Сані на третьому місці там стояла, ну, купа банок до самого цього, до самої стелі. Так що, ну, тобі ж їхали
Так, всю дорогу переживали, щоб не продавити інструменти.
Да. <laughs>
Відійдемо трохи від теми війни. Вашому колективу вже понад 10 років. Згадайте такі основні віхи, як розвивалися, як змінювалася ваша музика, можливо, глибина композицій, які створюєте.
Ні, ну взагалі все починалося, що от ми починали вдвох з Санєю, ще з нами хлопці були. Це був гурт «Хрестовий похід», це було, там, скажімо, практично всередині 90-х років. І тоді ми були, ну, Саня не був, йому по службі було не положено, а ми були всі такі патлаті, там, до пояса з косами, і грали ми такий power thrash metal, і були дуже браві, відважні і металеві. А потім, якби наші шляхи на деякий час розбіглись, потім ми знову зібралися десь на початку 2000-х, але вже в іншому колективі, тобі ж була одна назва, потім, поки дійшло до Stanza, як Stanza вже, це почалось у 2009 році, по-моєму. Це, ну, назва сама ця Stanza з'явилась. А тобі ж розбігались, збігались, люди мінялись, постійний круговорот. І на музику, ну, переважно, я не знаю, ну, взагалі ти ж робиш те, що тобі подобається. Тому які фактори на що впливають, ну, звичайно ж, і Революція Гідності якісь зміни внесла і в репертуар, і той самий коронавірус з пандемією, і воно все відображається на творчості. І взагалі дорослішаєш, міняєшся, якісь думки з'являються. Не знаю, ну, просто треба робити те, що подобається.
А багато юнаків, коли дорослішають, які займалися там з юності музикою, дорослішають і кажуть, розуміють, що музика це не може бути там основним заняттям в житті. Як у вас з цим було?
Ну, в нас ми не покидаємо ніколи, но вона...
Ви не покидаєте, так?
Ви розумієте, як от назвати, що таке основне заняття? Основне заняття – це те, що в тебе йде ізнутрі, це, чи те, чим ти заробляєш собі на життя.
Угу.
Тобі ж, для мене, напевно, основне заняття – це музика. Для Сані це зараз взагалі стала тільки музика. Юра в нас ще один гітарист, це фактично взагалі його професійна. Тобі ж, ну, всі ми десь працюємо, чимось, ну, займаємося і <clears throat> Не тільки музикою, чимось треба заробляти і на життя, а тим більше зараз взагалі музикою ніхто не заробляє. Але таку дуже левову частку свого часу, переважну, напевно, левову частку свого часу ми віддаємо саме музиці.
Вже справа в тому, що коли ти займаєшся якоюсь справою досить довго, практикою приходить досвід. От. І якщо ти цілеспрямовано і вперто займаєшся і продовжуєш, то в тебе виходить все краще і краще. Справжній музикант не той, хто музикою заробляє, не той, хто прийшов в музику для того, щоб заробляти музикою на життя. Справжній музикант той, в кого його інструмент є продовженням його особистості. От в чому секрет. І якщо людина впевнена в правильності обраного шляху, значить тоді рано чи пізно прийде успіх. Або не прийде, але це не так важливо, як здається.
Так, завжди так було, що в колективі завжди з'являються люди, вони приходять і уходять. Тобто, тобі ж в когось є це просто якийсь тимчасовий порив, да? Тобто якийсь молодецький такий азарт, хочеться пограти, хочеться десь поїздити. А в когось це становиться тим, без чого ти взагалі не в змозі існувати. І я не думаю, що я колись закину, навіть коли я не в змозі буду вже давати концерти, надію, що це буде років, може, в 90, дай Бог. То, не знаю, я не уявляю себе, щоб ми не займалися музикою взагалі.
А згадайте свої такі, можливо, найяскравіші, найцікавіші виступи, що от вам запам'яталися вони надовго. Було щось таке?
Ну, дуже багато було.
Той самий Гданськ, до речі, про який ми сьогодні багато говорили.
Да, той самий Гданськ.
Це треба було намотати по Європі 2500 кілометрів, привезти ще додатково з собою два буси, забитих гуманітаркою, в яких нам допомагали поляки, до речі, особисто колишній ректор Варшавського університету і багато інших людей. Ну і
Це, ну, взагалі ті, які відбувалися от під час цієї повномасштабного вже вторгнення Росії, то <coughs> вони всі в пам'яті є і всі цікаві по-своєму, і про кожен є що згадати. А ну, за мирні я навіть згадувати не буду, тому що це буде там деякі речі, які <laughs> згадувати, наприклад, недоречно навіть зараз.
Угу. Не можу не згадати таку трагічну тему. Загинув на війні ваш син Євгеній Ролдугін, так?
так було таке.
Нагадайте трошки, який він був, про нього трошки розкажіть, і як вдалося подолати вам цей біль і виступати далі.
Ну, знаєте, як казав хтось з античних філософів, в твоєму житті два найважливіших дня – це перший, коли ти народився, а другий, коли ти зрозумів, для чого ти народився. Справа в тому, що Женя, він сам обрав свій шлях, і для мене він став героєм не в 2022-му, а в 2014-му, коли він 19-річним юнаком вирішив піти боронити батьківщину і змінити кімоно на бронежилет і в студентській аудиторії на окопи. Це ще було в АТО, пізніше в ООС і так далі. Причому це був його свідомий вибір, і якось там вмовити його не робити цього, нікуди не їхати, нікуди не йти, це було абсолютно неможливо. Тобто він за складом характеру, він був воїн, боєць і самурай, можна так навіть сказати, тому що він захоплювався бразильським джиу-джитсу, досяг багато успіхів в цьому виді спорту. І взагалі. Тобто вибір в мене не було вибору фактично. Мені довелося його зрозуміти і відпустити. От я не буду зараз розказувати вам про те, що його мати там виплакала всі очі, ну це і так зрозуміло. Ось. А як знайти в собі сили? Ну, треба якось взяти себе в руки і жити далі, тому що іншого вибору немає. От. Тобто я зустрічав деяких колег-музикантів після концертів, вони мене запитували з Андрієм, до речі, зустріли одного знайомого, він каже: о, тобі що, вже можна грати?
Оце от фраза така, трохи дурнувата.
Ну, тут така фраза, а якби я, наприклад, працював перукарем чи водієм тролейбуса, якби я поховав когось з родичів близьких, то мені треба було перестати водити тролейбус чи стригти там і так далі.
Можна.
Ну, в такому випадку легендарний Ерік Клептон ніколи б не написав свою пісню «Tears in Heaven». Ну, і прикладів взагалі безліч. Тобто треба якось взяти себе в руки і жити далі.
Колись Саня сказав, що Женя зараз би, наприклад, якби він закинув музику, Женя б його ніколи б не зрозумів просто. Тобі ж, він сам посвятив своє життя тому, що він вважав, де він має бути і ким він має бути. До речі, він написав книгу, Саня зараз розкаже, він написав книгу ще, і вона мала вийти ще.
Так, він після перших ротацій, ще коли він воював під Маріуполем, там в Пісках, в Авдіївці і так далі, він написав автобіографічну книгу. От зараз ми ведемо перемовини з київським видавництвом. На жаль, цей процес затягується, тому що власник або співвласник, з яким він був в приятельських відносинах, він зараз на фронті командує взводами, цей процес трошки ускладнюється і затягується. Але ми його дотиснемо обов'язково до кінця.
Ось.
Там в цій книзі це про війну йдеться, так?
Це про війну того періоду. З 14-го року приблизно по 17-й.
А скільки років було, як він загинув? Скільки йому було років?
27.
А що порадити, на жаль, таких батьків, як ви ж які втратили своїх дітей на війні, дуже багато. Що їм порадити, як їм впоратися з горем і щоб не занепадати, своє життя якось продовжувати?
У кожного свої рецепти мають бути. Комусь треба допомога психолога. Я б порадив просто знайти якусь справу, щоб відволікатись, тому що якщо в родині є якесь горе, воно нікуди не зникає, не минає, воно просто в щось інше трансформується. Я б порадив просто зайняти себе якоюсь справою, а не гризти себе. Бо, знаєте, є такий термін синдром вижившого. Ось. Треба чимось зайнятись. Треба не заливати свою біду алкоголем. Це дуже важливо, тому що це ні до чого гарного не призведе. Ну і взагалі треба тримати в руках. Тобто ці хлопці загинули не просто так. Нічого не буває в нашому житті просто так. А ми, ті, хто залишився живим, ми повинні вести себе гідно їх пам'яті, тримати себе в руках, ходити з високо піднятою головою. Тобто є біль, є сум, але є пам'ять і є гордість. От.
Кожен має розуміти, що їх смерті, їх загибель не має бути марною.
Люди, які втратили родичів на війні, незалежно від того, кого саме, як хтось сказав, нам буде боляче і буде сумно, але нам ніколи не буде соромно. Ось така картина.
Я вам дякую за щиру, гарну, відверту розмову. Бажаю, щоб ваше життя продовжувалося, в ньому були яскраві враження, гарні концерти і найближчої перемоги. І нашим глядачам також бажаємо всього найкращого.
Дякую.
До наступних зустрічей.